Так, всім привіт. Ще раз мене звати Музика Андрій. У нас була команда по Python. Розробляли ми спільно проект. Це був у нас сервіс для сповіщення про відключення електроенергії. Наразі він, на щастя, не актуальний, але якщо готовий, значить, ну, про запас буде. Так, спочатку в нас буде така структура, ми покажемо презентацію, я розкажу трошки про архітектуру, потім ми по черзі будемо розказувати саме про власне частини, які кожен студент робив, а в кінці буде невелике демо. Так, з вашого дозволу почнемо. В нас є веб-сайт, писали на Python фреймворк Django. Структура бекенду у нас моноліт. Генерація шаблонів у нас відбувається на стороні сервера дефолтним джангівським template engine. І СУБД під час розробки SQLite, під час деплою плануємо робити його на Postgres, але наразі він ще не задеплоєний, це на майбутнє. Так, ще в нас є Telegram-бот, він, в принципі, виконує ті ж самі функції, взаємодія з Telegram API використовується з бібліотекою Telebot. І так, як і веб-сайт, так і Telegram-бот використовують сповіщення для того, щоб їх в автоматичному режимі надсилати графіки відключень. Потрібний якийсь engine, який би кожного разу тригерів оці надсилання. Ми використовували cron задачі і бібліотеку на Python AP Scheduler. Так, ну і власне API. API – це та штука, яка зв'язує, в принципі, це все в один проект, в одну таку велику сутність, написаний на Flask, база даних там окрема MongoDB. Власне, ця база, вона є ніби таким серцем, всі дані зберігаються в неї, а на Django зберігаються лише відповідності між юзером і підпискою, на яку він підписався. Вибачте за тавтологію. Так, тепер як ці всі сервіси взаємодіють, як я казав, API на Flask своєю базою. Так, всередині API є парсери, тобто дані про відключення електроенергії, вони збираються з офіційних сайтів обленерго. Наразі реалізовано два парсера, але архітектура реалізована таким чином, що, в принципі, новий додати не важко, там буквально створити новий клас, реалізувати метод, і все буде працювати. Парсинг виконується кожну годину. Всередині парсер перевіряє, чи наявні спаршені дані є актуальними. Якщо вони є новіші, ніж ті, що є в MongoDB, тоді вони заміняються. Відповідно, Telegram-бот бере всі дані з API.
І секунду. І так само cron кожну годину тригерить спеціальний модуль всередині API, щоб Telegram-бот надсилав власне графіки. Там, коли вони появилися доступними, чи там в нього ще є можливість робити сповіщення за півгодини до вимкнення, і так далі. Тепер сайт на Django. У нього своя база, як я вже згадував, у нього такий схожий модуль, який робить запит кожних 30 хвилин на email sender. Це модуль, який теж перевіряє, чи є актуальні графіки, зрівнює з тими, які вже були надіслані. Якщо є новіші, тоді їх надсилає. Так, тепер передаю слово тоді моєму товаришу Мар'яну. Він розкаже по його частині роботи.
Ні, Юра, Юра.
Ой, вибачте, Юра.
Отже, всім привіт, мене звати Стопчицький Юрій. Я реалізовував систему реєстрації через email та налаштування адмінки. Отже, у мене був клас RegisterView. Коли юзер переходив на сторінку реєстрації, в нього автоматично збиралися дані, він заповнював форму, також проходив reCAPTCHA. Після цього надсилався йому емейл на його електронну пошту. Звідти вже можна було активувати свій аккаунт і автоматично редиректилось на сторінку на індекс, тобто на home. Також була реалізована логін і logout, вхід-вихід. Це була логін, також був з reCAPTCHA і реалізований через дефолтну джангівську логіку. І також logout теж по дефолту джангівському був реалізований. Відповідно, далі в адмінці можна було вибирати, щоб можна було вибирати групи та підписки. Я додав відповідні класи і під'єднав все через URL-ки, темплейти і, відповідно, щоб воно все працювало. Далі передаю слово Мар'яну Лапко.
Так, дякую. Всім привіт, мене звати Лапко Мар'ян, і дякую. І моя частина роботи полягала в наступному. Я впровадив технологію Google reCAPTCHA, яку вже згадував Юрій, для захисту сайту від ботів. Також я підключив Google авторизацію.
Вона працює наступним чином. На сторінці логіну, ну, на сторінці індекс, на якій є форма для логіну, і так само на сторінці реєстрації є окрема кнопка для авторизації за допомогою Google, при переході на яку обирається відповідний обліковий запис. Тоді Google API передає на функцію callback, яка є в коробці в бібліотеці Django allauth, передає дані всі, крім, ну, не всі, там певний перелік даних, крім паролю, оскільки це і конфіденційна інформація. І після того йде запис в базу даних. Я вніс невеликі зміни, так сказати. Я додав редирект на сторінку Reset Password для того, щоб може користувач міг вказати свій пароль і щоб доступ до аккаунту міг бути в ході через просту форму. Ну, наприклад, якщо Google авторизація там відвалиться, наприклад, і якщо б не було цього кроку, то доступ втрачається. Оскільки в базу даних записується певний пароль, ну, тобто там записується певний хеш, і ну, користувач якби не знає, який там пароль записаний, ну, доступу, можна сказати, немає, якщо відвалиться оця кнопка. Ось. І також я займався фронтенд частиною, я був, так сказати, відповідальний за стилістику сайту в цілому. Конкретно я робив верстку сторінок індекс, реєстрації і ресет паролю. А більш детально про фронтенд розкаже мій друг, товариш і колега Віталій Мартинюк. Передаю йому слово. Дякую.
Всім привіт. Мене вже Мар'ян представив. Моя частина полягала в тому, щоб розробити навігаційну панель, але ми зупинилися на тому, щоб зробити сайдбар. І на цьому слайді ви можете побачити загальні темплейти ну, для з фронтенду, за частину фронтенду це є черги, дашборд та форма реєстрації, яка є на індексовій сторінці. На цьому слайді ви можете побачити, з чим я взаємодіяв, з якими файлами. Два найголовніших – це є base HTML, в якому я передав посилання на сайдбар, щоб він відображався на всіх сторінках подальших. А в самому сайдбарі описував всі елементи. У сайдбарі я використовував бутстрапівські елементи. Це для мене виглядало ну, якось краще. І тут іде таке розгалуження, це на індексову сторінку, про яку вже говорив Мар'ян, scheduler — це є черги та сам дашборд. Індексову сторінку та scheduler ми дуже тісно розробляли з Мар'яном, і стилізували, і він мені підказував, в якому стилі все робити. І також дашборд сторінку ми стилізували, я, Мар'ян і ще Микола Кербовський. Також ще scheduler я виділив окремий файл scheduler CSS, і для того, щоб сайдбар функціонував, потрібно було додати ну, скрипт. Ну, і я використав JavaScript. І все, як це виглядає, ви побачите вже після презентації на демо, ну, так і на показі самого сайту. Далі передаю слово моєму товаришу Андрію. Він вже говорив, але має ще частину другу. Дякую за увагу.
Так, ще раз всім привіт. Віталік, дай мені доступ до трансляції.
Окей, вже дав.
Дякую. Супер. Вроді працює. Так, однією з моїх задач була реалізація панелі керування, тобто дашборду, про які хлопці вже говорили, і сторінка вже перегляду власне графіків. На панелі керування доступний функціонал додавання нової черги. Користувач вибирає спочатку своє місто, свій номер черги, тобто номер підгрупи, і тим самим робить підписку на певну чергу, і відносно вже оцих підписок відбувається розсилка на емейли. Так само в цій самій сторінці збоку буде, покажу на демо, список вже з підписаними чергами, їх можна видаляти, якщо вже там вдруг не потрібні сповіщення і так далі. Так, наступною фічою, якою я займався, була... Переключити. О, синхронізація бази даних. Так вийшло, що бази у нас було дві. Основна база у нас Mongo, і джангівська база, вона просто зберігала ніби зв'язок між зареєстрованим юзером і тими графіками, які йому потрібно надсилати. Тобто в нас є база міста, всередині міст групи, тобто це реляційна база.
І користувачів з групами пов'язує асоціативна таблиця, яка реалізовує зв'язок many-to-many subscription. З другого боку, в MongoDB вона така більш ієрархічна. Спочатку вхідною точкою слугують міста, всередині міста містять групи, і ендпоінтом в нас являються, власне, графіки. Тобто графіки – це у нас якраз це таке ядро, з яким ми працюємо весь час. І появилася проблема того, що потрібно синхронізувати саму структуру міст і груп, так як Django не містить графіків. Там, наприклад, коли додався новий парсер, додавалось нове місто, потрібно сповістити джангівську базу, що потрібно внести зміни. Вона реалізована, Назар її реалізував вебхуком, він робить до мене запит в Django, тим самим кажучи, що от у мене є структурні зміни, і я роблю запит на Mongo, стягую всі дані, зрівнюю їх з тими даними, що є на джангівській базі, і відповідно до того, що треба поміняти, міняю, додаю, видаляю або змінюю. Синхронізація реалізована, повторюю ще раз, через вебхук в автоматичному режимі, але також користувачі з адмінськими правами можуть вручну робити синхронізацію. Така заглушка, щоб уникнути проблем. Наступною фічою, якою я займався, була вже розсилка на електронну пошту. Як я говорив спочатку, у нас є модуль API Scheduler, який кожних 30 минут, кожних 30 хвилин, перепрошую, тригерить модуль Mailer всередині Django. Цей модуль збирає усі підписки від користувачів, збирає графіки з API, зрівнює їх, якщо доступні свіжі графіки, тобто якщо в API є графік з новішою датою, ніж останній надісланий, то тоді він надсилається. Якщо свіжих графіків нема, то тоді він робить нічого, і відповідно на наступній ітерації наш API-scheduler знову його перевіряється. Відбувається раз в 30 хвилин, але на демо воно буде змінено раз в 30 секунд для того, щоб ми півгодини не сиділи. Так, далі передаю слово Назарові, моєму товаришу. Він вам розкаже детальніше про API і телеграм-бота. Дякую.
Дякую, Андрій. Як ви вже могли здогадатися, мене звуть Назар. В принципі, я спільно з моїм колегою Юрієм Мельничуком реалізував API-сервіс та Telegram-бот. Сам API-сервіс по собі він складається з трьох основних модулів. Це перший модуль – це приєднання до бази даних. Ми його реалізовували в першу чергу. І, власне, цей модуль нам повертає таблиці, колекції, з якими в подальшому працюють всі роути в нашому API-сервісі. І також два основних модуля – це міста та сповіщення. Міста містять всі відповідні роути, які потрібні для функціонування клієнтської частини. Зокрема, в містах є важливий роут, який називається Post Cities.
власне, який кожної години перевіряє, чи є якісь нові міста за допомогою парсерів, які написав Андрій. Тобто в нас є крон-задача, яка виконується кожної години і викликає цей роут. І, власне, в модулі сповіщення важливим роутом є Post Notifications, який розсилає всі повідомлення користувачам. Відповідно, це теж реалізовано за допомогою крон-задачі, і кожної години перевіряється колекція сповіщень в базі даних, і якщо є, в принципі, в тій базі даних якісь дані тих користувачів, які виявили бажання, щоб їм надсилали сповіщення, то, відповідно, їм вебхуком відправляється сповіщення в Telegram. І далі я хочу розказати про Telegram-бот. Власне, з вашого дозволу я б хотів зашарити екран, якщо це можливо. Так, зараз, секунду. Так, першим ділом, в принципі, ви можете дивитися і на схемку. Схемка в нас буде відображати весь порядок роботи Telegram-боту. І коли користувач починає користуватися Telegram-ботом, він вводить команду /start. В принципі, так розпочинає роботу будь-який Telegram-бот. І він бачить повідомлення із головного меню про те, що можна вибрати те, що його цікавить. В принципі, у нас зараз в меню тільки реалізована одна кнопка. З подальшим розширенням функціоналу тут кнопок може бути дедалі більше. І ми нажимаємо список доступних міст, і в нас вже є два наших міста, які підтягують наші парсери, це Чернівці та Тернопіль. Користувач може ввести місто, яке йому цікаве. Наприклад, я введу місто Чернівці. В принципі, його можна вводити і uppercase, і lowercase, це не має значення, місто все одно буде у нас відображатись. І на даний час ми бачимо стан електромережі в місті Чернівці на поточну годину. І, відповідно, за потреби ми також можемо переглянути розклад. І, в принципі, цей розклад, він детальніше буде описаний в місті Тернопіль. Там деякі, напевно, складнощі з електроенергією. І тобто, якщо взяти сповіщення, перепрошую, не сповіщення, а той самий розклад, то буде відображатися розклад включень електромережі, можливий розклад включень-виключень електромережі і розклад виключень електромережі в місті Тернопіль. Так, якщо, наприклад, користувач бажає включити сповіщення в даному місці, то він може натиснути кнопку, відповідно, увімкнути сповіщення і вибрати певну групу в даному місці. Наприклад, це буде третя група, і ми можемо переглянути список наших сповіщень. Відповідно, в мене вже була включена п'ята група, і я ще тільки що включив третю. Щоб виключити сповіщення для якоїсь групи, ми відповідно натискаємо кнопку «Виключити сповіщення» і обираємо групу, яка нас цікавить. Наприклад, це буде п'ята група. Ми успішно виключаємо сповіщення і можемо це, в принципі, перевірити. Ось. На цьому, в принципі, функціонал бота, опис функціоналу я завершую і передаю слово Андрію, який продемонструє роботу веб-сайту. Дякую за увагу.
Зупини екран, будь ласка. Так, зараз я продемонструю наше демо веб-сайту. Мій екран видно?
Так, видно.
Так, в принципі, у нас такий простенький дизайн. Проведу реєстрацію, щоб наглядно показати. Беремо свій емейл, вводимо ім'я, пароль, проходимо капчу, реєструємося. Отримуємо справа внизу сповіщення, що потрібно пройти верифікацію. Ось прийшов лист з верифікації. Так, ми успішно залогінені, прийшло сповіщення. Тут коротенький roadmap, як користуватися. Це власне дашборд. Там додаємо, наприклад, дім, Тернопіль, друга група. Давайте тоді ще, наприклад, робота, Тернопіль, четверта група. Ну і для наглядності, напевно, що якесь інше місто. Там батьки Чернівці, сьома група. Так, ось у нас є три підписки, там delay стоїть в 30 секунд. В реальному часі можна дивитися на сторінки графіки вимкнень. Ось це вже наші поточні графіки: Тернопіль дім, Тернопіль робота, батьки Чернівці. Тут актуальність власне графіків. При наведенні видно, яка це група. Переходимо на емейл, дивимося. Так, один графік прилетів.
Ждемо наступні. Давайте от графік відключення в місті Тернопіль, друга група. В принципі, він такий самий, як тут. Так, і, напевно, через 30 секунд прийде ще два.
А вони вже там є. Можеш відкрити перше повідомлення.
А, воно їх погрупувало в одне. Дивно, на іншому. А, є. Ось, відповідно. Чернівці сьома, Тернопіль четверта і найперша. А, найперше я вже показав. В принципі, на цьому все. Ага, хіба ще тоді панель адміністратора. Потрібно змінити аккаунт. Так, у нас тут кнопка адмінпанелі. Тут, в принципі, можна керувати користувачами. Ось це наш свіжий аккаунт, де він? Ось це наш свіжий аккаунт. Таблиця Users Groups – це, власне, таблиця підписки. Ось якраз три останні підписки: Тернопіль, друга група Дім, Тернопіль, четверта група роботи і так далі. Можна на неї зайти, подивитися, коли востаннє був надісланий графік. Саме по цьому часу визначається, чи потрібно надсилати новий, тобто чи є актуальніші. Ще крім цього, в нас є таблиці. Ну, тут є ще дефолтні джангівські таблиці, там перемішані користувачів і так далі. Це такі допоміжні, вони, в принципі, до основного функціоналу не належать. Є ще кнопка «Синхронізувати групи». Це ніби такий ручний режим, якщо в разі би чого вебхук не спрацював. І, мабуть, на цьому все. Дякую за увагу. Чекаємо питань.
У мене питання по капчі відразу, як саме її підключали?
За допомогою бібліотеки CAPTCHA.
Тільки бібліотеку чи юзали ще додатково API-шку? Бо я бачу, що там і вхід через Google можливий.
Тільки бібліотеку. Вхід через Google реалізовувався через бібліотеку Django allauth, як я казав. Там уже API-шка Google використовується.
Окей, а аккаунт для налаштування самої API-шки використовували якийсь новостворений чи якийсь один із особистих?
Ну, можна сказати, що новостворений.
Окей, дякую.
У мене запитання: а скільки приблизно часу зайняла розробка цього проекту?
Ну так, в принципі, регламентних 5 тижнів у нас було. Один тиждень ми там думали над структурою, над архітектурою, вирішували, якими технологіями користуємося. Ну і ось буквально ще тиждень на допрацювання, то так і виходить десь 5 тижнів.
Мгм.
Ну, не зря ж ми нашого ментора 2 рази на тиждень мучили.
Так.
Дуже дякую. Розкішна презентація. Можливо, ще в когось залишились запитання. Окей, які тоді ваші фідбеки на рахунок практики? Поділіться, чи сподобалося вам працювати по напрямку Python?
Працювати по напрямку Python особисто мені сподобалось, і тут я знайшов дуже хорошу команду. В принципі, всі хлопці тут доволі комунікабельні, і було дуже комфортно в команді працювати. Також, в принципі, під час розробки Telegram-бота я вперше почав генерувати кнопки, які з'являються в діалозі з користувачем за допомогою циклу. Відповідно, раніше я такого не робив. І це, в принципі, новий досвід.
Хочу теж сказати, що робота в команді була дуже класною, часто зідзвонювалися, часто разом обговорювали всякі нюанси. Хочу замітити, що практично ніхто не займався груповою розробкою до практики в репозиторію GitHub. Тобто весь цей досвід там ділити всі частини на гілки, потім їх мержити, це все було вперше. А якщо особисто за себе говорити, то вперше якраз робив щось таке, типу, коли не все монолітне в одному місці, одна база і з нею все витягується, а коли є ще якийсь external сервіс, з якого якісь там окремі дані підтягуються, це все разом суміщати, це було дуже класно, це для мене було дуже, ну, новий досвід. Я задоволений, дякую команді.
Я також хотів би сказати, що дійсно команда дуже класна, комунікація на висоті була. Особисто за себе скажу, що на практиці я познайомився з чудовим фреймворком Django, з яким я раніше знайомий не був. Я раніше мав досвід роботи з Flask, а от з Django ні, і от нарешті познайомився. Також підтягнув деякі скіли по GitHub, як вже казав Андрій. В цілому дуже задоволений всій команді і ментору. Всім дуже дякую.
Також хочу сказати.
Я б також,
Перепрошую.
хто перший?
Давайте.
Також хочу подякувати команді та ментору, так як усі сказали, що комунікація була супер, всі зідзвонювалися. Отримав нові скіли, як і по Python, так і вивчив для себе, і дуже багато дізнався з фронтенду, так як я на ньому працював на цьому проєкті. І напевно, що така сама думка буде і в моїх одногрупників, які тут є, що це була перша робота в команді, це як перший досвід, це було супер. Дякую ще раз усім. І гадаю, що можемо навіть іменно на майбутнє якісь робити такі вже свої проекти. Так що ще раз всім дякую.
Ну, хочу нагадати, що у нас команда була топова. От, всі працювали злагоджено. По моїй частині для мене новим було те, як працює авторизація, зробити її реалізація. Також багато моментів ми разом обсуждали і реалізовували. Також було навіть спільні, як це називається, спільне кодування, та якби хтось дивиться, допомагає, інший кодить. От. Також такі практики були. Ну і, звичайно, робота в команді, як заливати все на GitHub, мерджити це все. От, це також було першим досвідом, і я справді радий, що взяв участь в цій практиці і здобув нового досвіду.
Дуже дякую за зворотній зв'язок.